Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про гінкго білоба, корисні властивості, показання та протипоказання. Гінкго білоба – це дерево, листя якого знайшли широке застосування в медицині і косметології. Вважається, що рослина має безліч корисних властивостей, тому його рекомендують включати в свій раціон для оздоровлення. Найпростішим способом вживання цієї криниці цінних речовин можна назвати таблетки гінкго білоба, які зручні у використанні і коштують не дуже дорого. Дерево вирощується в країнах Європи і Америки з 1730 року цілими плантаціями. Особливо масивні посіви знаходяться на території США і провінції Бордо, Франція. Поширення цього дерева повсюду стримує його низька морозостійкість. У фармацевтиці та косметології застосовуються лише плоди і листя цієї рослини, які збираються в період жовтня по листопад, оскільки вважається, що в цей час в них знаходиться максимальна концентрація корисних речовин. До складу рослини входять конденсовані таніни, бензойна кислота, гінкголіди, білобаліди, валеріанова, пропіонова, гінкголова кислоти, амінокислоти, тимін, алкалоїди, проантоціаніди, біофлавоноїди, супероксиддисмутаза, мікроелементи. Рослина має ряд корисних властивостей, які проявляються при регулярному застосуванні. Гінкго білоба і ліки на його основі сприяють розширенню кровоносних судин. За рахунок цього знижується артеріальний тиск і скорочується ризик розвитку інсульту. Також речовини, що входять до складу культури, прискорюють клубочкову фільтрацію, за рахунок чого знижується протеїнурія і росте реабсорбція води і натрію. Рослина значно скорочує рівень холестерину в крові, що мінімізує можливість появи тромбу. Не менший ефект цей засіб надає і на мозок, попереджаючи його вікові зміни, пов'язані з пошкодженням нейронів і покращуючи пам'ять. За рахунок активізації поглинання глюкози в тих відділах мозку, які відповідають за координацію рухів, прискорюється виконання складних дій і переробка сенсорної інформації.
Використання культури при раку уповільнює розвиток метастазів. Завдяки антиоксидантної активності ця рослина робить менш вираженим наслідки церебральної ішемії. Додатково гінкго бореться з утворенням бляшок холестерину, що перешкоджають нормальному метаболізму. Завдяки цьому налагоджується травлення, нормалізується вага тіла і поліпшується кровопостачання організму. Більш того, воно допомагає виробляти адреналін, за рахунок чого послабляє симптоми депресії. При регулярному прийомі покращує сон, полегшуються головні болі, сповільнюється вікове погіршення зору. У астматиків та алергіків, що включають ліки на основі рослини гінкго білоба, сповільнюється закупорка бронхів. Культура полегшує стан при алкогольній і тютюновій інтоксикації, усуває основні ознаки венозної недостатності і підвищує тонус кровоносних судин, знижуючи симптоми гіпоксії. Також таблетки з екстрактом плодів або листя цього дерева уповільнюють зростання стафілокока, пневмокока, кишкової палички, підвищують лібідо, прибирають кровотеча, свербіж і хворобливі відчуття при геморої. При прийомі цієї рослини поліпшується і стан шкіри, оскільки відбувається відновлення структури сполучної тканини, темпи старіння шкіри значно скорочуються, освітлюються пігментні плями і вирівнюється колір епідермісу. Ліки на основі цієї рослини відрізняються широким спектром застосування. Призначають гінкго білоба при наступних розладах: знижений вміст поліфенолів і флавоноїдів в крові, безпричинне відчуття страху, дискуляторна енцефалопатія, цереброваскулярні порушення, хвороба Альцгеймера, вікова дегенерація жовтої плями, часті запоморочення, деменція, атеросклероз судин мозку, ретинопатія при діабеті, артеріопатія нижніх кінцівок, порушений ритм відпочинку і неспання, відчуття шуму в вухах, синдром Рейно, гіпохромна анемія, порушена розумова діяльність. Також прийом виправданий при ураженні нефрології, наявності нейросенсорних і гемостатичних розладів. До числа показань слід віднести і зниження пам'яті, що супроводжується погіршенням здатності до навчання.
Незважаючи на всі корисні властивості, у препаратів на основі культури і є ряд протипоказань до прийому, тому краще перед включенням їх в раціон проконсультуватися з лікарем. В першу чергу їх з обережністю слід застосовувати людям, схильним до алергій, оскільки можливий прояв індивідуальної непереносимості компонентів. При підвищеній чутливості людини до рослини можливі розлади травної системи, нудота, болі в голові і шлунку, диспепсія, а також свербіж і висип на шкірі. Не слід використовувати подібні засоби дітям віком менше 12 років, вагітним або жінкам, які перебувають на грудному вигодовуванні. При загостренні виразки шлунку або дванадцятипалої кишки і ерозивні гастрити також варто відмовитися від таких ліків. До числа протипоказань відноситься артеріальна гіпотензія, епілепсія, гострий інфаркт міокарда, оскільки при цих станах засіб може погіршити самопочуття і викликати почастішення нападів захворювань. Людям зі зниженим згортанням крові, а також тим, хто переживає післяопераційний режим, або пацієнтам, які чекають на планових втручань, не рекомендується приймати препарати через їх властивості розріджувати. Гінкго білоба відноситься до числа реліктових рослин, властивості якого ще недостатньо добре вивчені вченими. Перше дерево цього виду зазеленіло з часів вимирання динозаврів, знаходиться в ботанічному саду Утреха в Нідерландах. Воно було посаджено ще в 1730 році. Цікаво, що ця культура є єдиним живим організмом, якому вдалося відродитися після вибуху атомної бомби на території Хіросіми. Тривалість життя такого дерева може перевищувати 1000 років. У храмах, розташованих в Японії, можна зустріти релікти, чий вік становить більше 4000 років. Не менш значна їх висота перевалює за 3. Цю культуру можна виростити самостійно, оскільки за нею досить просто доглядати через невибагливість. Обов'язковою умовою для його культивування вважається зимівля в прохолодних умовах. Оптимальний температурний режим в цей період року становить від 0 до 6 градусів. У зимовий період значно скорочується полив до одного разу на тиждень.
Препарати на основі рослини не потребують особливих умов зберігання. Їх потрібно утримувати в сухому місці при звичайній кімнатній температурі. Термін придатності засобів зазвичай не перевищує 3 років. Препарати і харчові добавки на основі гінкго білоба здатні поліпшити якість життя в багатьох сферах, але слід знати, як приймати гінкго правильно, щоб отримати максимальну користь з речовини. На основі екстракту листя гінкго створюються лікарські засоби в офіційній медицині, так як доведено, що медикамент лікує розлади пам'яті, допомагає запобігти деменцію і покращує мікроциркуляцію крові в судинах головного мозку. Фармакологічні властивості рослини особливо актуальні і для осіб. Інструкція до гінкго білоба вказує, що препарат відноситься до ліків натурального походження, так як ця рослина. При регулярному і тривалому застосуванні медикамент позитивно позначається на стані стінок судинної системи в голові, покращує реологічні властивості крові і підвищує. Препарат проявляє антиоксидантний ефект і покращує мозковий кровообіг, що допомагає налагодити обмінні процеси, а також підвищує якість життя літньої людини. Своєчасний прийом добавок на основі гінкго білоба у дорослих допоможе в майбутньому попередити вікове зниження пам'яті і погіршення еластичності судин голови. Ефективний лікувальний вплив обумовлено наявністю в складі листя дерева особливих речовин – гінкголіди, які виявляють судинорозширювальні властивості і покращують пластичність стінок судинного русла. Сама рослина відноситься до давнього виду гінкофітів. Решта різновиди дерев вимерли. За рахунок розширення судинної стінки відбувається покращене харчування мозкових клітин корисними речовинами. Крім своїх основних фармакологічних властивостей, екстракт містить велику кількість необхідних для організму мікроелементів – феруму, калієвих і магнієвих сполук, кальцію, купруму. Інструкція по застосуванню гінкго білоба вказує, що при завчасному розпочатому вживанні ліків можна знизити ризик прояву серцево-судинних патологій за рахунок зниження кількості шкідливого холестерину.
Підвищені показники поганого холестерину можуть спровокувати атеросклероз, який характеризується закупоркою судинного русла і стінок. Проантоціаніди і флавоглікозиди, в складі яких надають антиоксидантний ефект, що знижує негативний вплив. Гінкго білоба проявляє такі фармакологічні дії: судинорозширювальні, дезагрегантну, протиішемічні, нейропротекторні, спазмолітичні, диуретичні. У гінкго білоба помірний перелік протипоказань. Клінічні рекомендації у дітей до 16 років відсутні, так як лабораторні дослідження по даній віковій групі педіатричні. При наявності індивідуальної непереносимості або підвищеної чутливості до діючої речовини також протипоказано. Лікуватися вагітним і годуючим матерям рослинним засобом можна тільки під з обережністю треба використовувати гінкго білоба у хворих на епілепсію або напередодні хірургічних втручань. Таке застереження пов'язане з ризиком появи сильної кровотечі. Алкоголь не створює шкідливі сполуки з рослинним препаратом, але негативно впливає на когнітивні функції і серцево-судинну систему. Спільний прийом з алкоголем буде повністю нівелювати позитивні. Ліки зберігаються відносно довго – 2-3 роки з дати виготовлення, в сухих місцях, без потрапляння сонячного світла, подалі від дітей. Можливі побічні ефекти. При дотриманні рекомендованої добової дози негативні наслідки зазвичай не виникають. Так як гінкго білоба – це рослинний препарат, то побічні ефекти виникають рідко. У виняткових ситуаціях у чутливих користувачів болить голова, проявляється алергічний висип або запаморочення. Довго не проходячи побічні ефекти вимагають відміни лікарського. Офіційна медицина не описує ознак застосування надмірної дози препарату. Теоретично, передозування проявляється у вигляді побічних ефектів або їх посилення. Головний біль починає турбувати частіше, або алергічний висип починає.
Слід знати не тільки, як правильно приймати гінкго білоба, а й вивчити його сполучуваність з іншими препаратами, погіршити стан здоров'я. Рослинний засіб безпосередньо впливає на реологію крові, тому виступає у взаємодію з дезагрегантами і антикоагулянтами. Аспірин і інші нестероїдні протизапальні засоби не можна комбінувати з природними і розріджуючими засобами, інакше виникне ризик кровотечі. Цинаризин покращує мозковий кровообіг і підсилює ефективність препаратів з гінкго білоба, але посилює седативні ефекти. Тому комбінований курс прийому можливий тільки з дозволу фахівця і під суворим наглядом. Також, скільки по часу можна приймати таку комбінацію, слід погоджувати тільки з лікарем. Омез не вступає у взаємодію з препаратом для поліпшення кровообігу використовувати. Існують дані, що рослинні ліки для розширення судинного русла підсилюють негативні ефекти від прийому софосбувір і подібних медикаментів, тому без рекомендації лікаря не слід використовувати. Препарат має антиоксидантну дію, покращує процес мозкового кровообігу, нормалізує метаболічні процеси, якість життя в похилому віці. Препарати гінкго білоба містять екстракт листя одноіменного дерева, яке представляє собою древня рослина з щитним складом. Гінкго білоба є єдиною рослиною, що містить гінкголіди, відомі своєю здатністю підвищити еластичність судинних стінок головного мозку і розширювати судини, що в свою чергу покращує постачання киснем. Застосування гінкго білоба дозволяє зменшити ймовірність серцевих нападів і інфарктів, знизити рівень холестерину у діяльність. До складу гінкго білоба, крім активних речовин, входять макро- і мікроелементи: магній, кальцій, калій, залізо, фосфор, мідь, титан. Антиоксидантну дію гінкго білоба обумовлено вмістом в його складі проантоціанідина і флавоглікозидів, що захищають стінки судин від впливу вільних радикалів.
Крім того, гінкго білоба володіє судинорозширювальним, протиішемічним і антиагрегантним, блокує прилипання тромбоцитів між собою і до пошкодженої судинної стінки. Протинабрякові і нейропротективні, попереджає пошкодження нейронів мозку, сечогінними, заспокійливими. Відгуки про гінкго білоба характеризують препарат як ефективний засіб астми. Застосування гінкго білоба літніми людьми дозволяє поліпшити погіршений слух, мову, зір, рухові функції, усунути циркуляторні порушення. Показання до застосування гінкго білоба: дисциркулярної енцефалопатії, порушення пам'яті, недоумство в похилому віці, нервово-психологічної слабкості, порушення периферичного кровотоку, нейросенсорних порушеннях. Ефективність препарату гінкго білоба відгуки підтверджують і при спробі пацієнтів різного віку поліпшити свої здібності пам'ять. Гінкго білоба – єдиний представник відділу голонасінних типу гінкгових, відбитки якого знайдені в скам'янілостях палеозойської ери. Висота дерева до 30 метрів, крона розлога, пірамідальної форми, листя нагадують зрощені хвоїнки, утворюється смола. У країнах Європи гінкго культивують з 1730 року. Цілі плантації рослини вирощують для фармацевтичної промисловості в США і французькій провінції Бордо. Їх рідко вражають комахи, вони стійкі до кислотних дощів, задимлення, грибкових захворювань. Поширення у фармацевтичній промисловості, косметології для виробництва настоянки, чаю, таблетизовані форми і розчинів для мезотерапії використовуються плоди Японія, Китай, Корея і листя європейські країни, гінкго білоба. Кращий період для збору – жовтень-листопад.
У листі містяться унікальні компоненти: терпенові трілактони, конденсовані таніни, пропіонова, валеріанова, гінкголовая кислоти, бензойна кислота, біофлавоноїди, амінокислоти, супероксиддисмутаза, мікро. Існують наукові підтвердження, що гінкго здатний стимулювати розширення кровоносних судин, підвищує швидкість клубочкової фільтрації, знижує рівень холестерину, знижує ризик розвитку інсульту, попереджає вікові зміни головного мозку, стримувати розвиток метастазів раку, послаблювати наслідки церебральної ішемії, активізувати поглинання глюкози у відділах мозку, стимулювати вироблення адренів. Продовження. Боротися з порушенням сну в літньому віці, активізувати розумову діяльність, покращувати пам'ять, згладжувати наслідки тютюнової та алкогольної інтоксикації, купірувати основні симптоми венозної недостатності і підвищувати венозний тонус, затримувати ріст пневмокока, стафілокока і кишкової палички, покращувати потенцію, знімати свербіж, біль і кровотечу при геморої, відновлювати структуру сполученої тканини, полегшувати головні болі судинного походження, уповільнювати процеси погіршення зору, вирішувати. Таким чином, завдяки біохімічним складам, наявністю унікальних активних речовин, гінкго білоба може застосовуватися для лікування і профілактики різних захворювань. Дослідження тривають, тому спектр застосування роки. Тисячі років тому листя гінкго вже застосовували для лікування ряду хвороб у країнах Сходу. Сьогодні екстракт з них практично застосовується для лікування хвороби Альцгеймера і недомуства. Але з цим клінічними дослідженнями доведено, що екстракт гінкго білоба може застосовуватися для лікування таких станів і захворювань: порушення кровопостачання рук і ніг, розсіяний склероз, серцево-судинне захворювання, початковий етап хвороби Альцгеймера, мігрень, вікове порушення когнітивної сфери, варикозне розширення вен, імпотенція, запаморочення, захворювання слухового апарату і зниження слуху, геморой, діабет, токсичний шок, алергія і астми. Перелік захворювань, впоратися з якими можуть препарати гінкго, постійно розширюється, адже в ході досліджень вчені відкриваються нові властивості і можливості цієї рослини. Наприклад, зараз досліджується можливість застосування симптомів гострої гірської хвороби. Препарати з екстрактом гінкго білоба відносяться до категорії високої безпеки. Однак прийом генеричних препаратів та БАДів з недостатньо очищеним сировиною може бути причиною розвитку геморагічних ускладнень гінкокислот. Певну загрозу може представляти навіть строго дозований прийом таблеток і капсул на основі гінкго білоба. У рідкісних випадках можуть спостерігатися шлунково-кишкові розлади, погіршення апетиту, шкірні висипання, шум в ухах, надмірне слиновиділення, блювота, нудота, запаморочення і головний біль. У людей, які страждають на епілепсію, на епілептичні припадки. Основні протипоказання: вагітність, можливо, крововилив в тканини плоду, гастрит і виразкова хвороба в період загострення, вік від 12 до 18 років, в залежності від препарату, гострі порушення мозкового кровообігу, інфаркт міокарда, схильність до кровотеч. Запротокольовані випадки сильних кровотеч у осіб, які одночасно приймали препарати для зниження згортання крові і БАДи з гінкго білоба, індивідуальна лактози, барвників тощо. Також препарати гінкго білоба не призначаються перед операціями, тому що вони мають властивість посилювати кровотечу. Не варто також приймати одночасно кілька БАДів, що мають в своєму складі екстракт або подрібнене листя гінкго білоба. Побічні ефекти являються найчастіше.
Реліктові зразки гінкго білоба таять собі багато таємниць, тільки деякі продовжують вивчення цього унікального представника флори. Перерахуємо лише кілька цікавих фактів про гінкго білоба. Перше дерево гінкго білоба росте в ботанічному саду Утрехта, Нідерланди. Його посадили в 1730 році. Гінкго білоба – єдине з усього живого, відроджене після вибуху атомної бомби в Хіросімі. Фітотерапевт Варо Тейлер назвав гінкго білоба найважливішою рослиною, продаваною в країнах Європи за останні десятиліття, може жити більше тисячі років. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!